Вже почалося. Доброго ранку, дорогі мої друзі. У нас сьогодні сонячна погода чудова, і я варю яблучне повидло. А взимку будемо пирогти, пекти пироги, коли буде на вулиці холодно, ми будемо сидіти і пекти пироги. І знімати вже сторіси для вас із пирогами. <laughs> Так. У мене вже ось там ось каструля стоїть. Зараз я туди докришу те, що вчора не встигла докришити. Тобто встигла, але я не бачила, що в мене, виявляється, ще один пакет є з яблуками. Яблука з власного городу. Чим ми пишаємося. Ви знаєте, ми дуже довгий час жили в місті. І тепер оце переїхали в село, і ми тепер не можемо надихатись, не можемо нарадуватись кожному яблучку, кожній картопельці, кожній морквиночці, там квіточки, природою, якась пташка пролетіла, ми, ой, як гарно співає, ой, яка гарнюня, ой, яка красива, знаєте. Оце е, об'єднання з природою, воно якось так впливає позитивно на людину, особливо коли вже побував у місті, після міста. Ми не любимо, особливо я, я не буду говорити за свого чоловіка, я говоритиму за себе. Я не люблю місто, не люблю шум, гам, якась постійно там е, біжиш, поспішаєш на роботу, як кажуть, світу Божого не бачиш. А тут зовсім інше життя розмірене, спокійне. Захотіли, встали раніше, захотіли, встали пізніше трошки. Із ліжка я маю на увазі. От, пішли, яблучка зірвали, зробили варення. Не захотіли, не зробили, нікому не підзвітний. Ніхто з тебе ніякого спросу не, не має. Тож такі справи. Ось. Так, кінець, да? Кінець.